Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні ми поговоримо про те, що таке дитяча позиція, доросла позиція. Можливо, ви чули або зустрічаєтесь а, часто в спілкуванні можна почути, що там це дитяча позиція, там, да, це доросла позиція і так далі. Що ж таке дитяча позиція, що таке доросла позиція, як вийти з якоїсь позиції, чи це можливо?
Колись Ерік Берн, це засновник транзактного аналізу, він розподілив наші егостани на дитину, дорослого та батька. Ну, якщо у Зігмунда Фрейда це ід, его і суперего, то у Берна отак. От, і, до речі, дуже класно так і пояснювати, ну, якось особисто мені там, в моїй роботі, і клієнти так краще розуміють. Що ж таке, коли людина знаходиться в дитячій позиції? Це коли людина починає відчувати і мислити, діяти, говорити, реагувати так, як це вона робила колись у дитинстві. Це не говорить про те, що це там добре чи погано, це можуть бути, наприклад, відчуття щастя, захоплення, якась емоційність, там, спонтанність, творчість. Так? Оце саме наша дитяча частина відповідає за оці, оці моменти, які я тільки що сказала. Тому що діти, вони так можуть реагувати досить відкрито, ще там не е, замислюватися над тим, що там про них подумають, тобто вони щирі і відкриті. От. І час від часу так ми можемо проявляти себе по-дитячому, і це абсолютно нормально. Але бувають такі моменти, коли, ну, певні перекоси, коли ми можемо е, жити лише із дитячої позиції або проявлятися частіше в дитячій позиції. Так? Якщо ми вже в зрілому віці, у нас домінує дитяча позиція, то ми можемо часто ображатися, пред'являти претензії іншим. Ми можемо, якщо зазнаємо якоїсь невдачі, там якось психувати, ну, тобто дуже так емоційно якось поводитись, да, замість того, щоб ага, там сталося те-то і те-то, є в мене така задача, там я буду її вирішувати. Да, це більш така доросла позиція. То дитяча — це все, це і там істерика, все пропало. От, і е, дитяча позиція, ну, життя в ній, е, це жертва.
І якщо людина живе із дитячої позиції, то, звичайно, вона буде потрапляти в якісь такі ситуації, де вона буде, ну, жертвою, де її можуть обманювати, вона може, ну, дійсно втрапляти в якісь такі неприємні для себе ситуації і е, звинувачувати там когось, щось, що отак от воно сталося, а я тут ніби ні при чому. Або навпаки, може перебирати всю-всю-всю відповідальність на себе, що це там я у всьому винна, а не розподіляти оцю відповідальність, що не тільки від мене щось залежить.
І ще, да, відповідальність і звинувачення. Да? Як ви сказали, що я не беру на себе а, відповідальність, я звинувачую інших в тому, що сталося, це теж трохи така дитяча позиція. Це ти зробив? Ні, не я. Це ти розбив там чашку? Ні.
Мгм.
Це от само сталося. Там, мама, ти що? Вона просто взяла і випала з рук, вона впала, вона розбилась, сама розбилась чашка, да? Там щось таке. Це справді так дитина реагує. Да? От. А коли дорослий так реагує, да, то може це е, справді свідчити про те, що колись в дитинстві сталася якась е, травмуюча подія або ситуація. Взагалі сталася якась ситуація, але вона стала травмуючою для людини, для дитини. І, відповідно, в неї не було ресурсів, в неї не було дорослого, який би її підтримав, да, пояснив, заспокоїв. От. І вона впоралася як змогла. Будь-яка травмуюча ситуація, вона нас певним чином розщепляє. Ну, ми цю частину, яка травмувалася, ми її відчіпляємо від себе, витісняємо. От, і так от починаємо блокувати ті почуття, щоб вони не виникали знову. Да? І, відповідно, я застрягаю в тій історії насправді. Я не росту. Біологічно, звісно, а психологічно я застрягнув там, в тому віці. А в нашому житті трапляються безліч е, історій, ситуацій, де ми могли потенційно травмуватися. Так? І, відповідно, в нас ресурсів недостатньо було там і тоді. В нас вже якась перша була історія, ситуація, потім друга, наступні, відбувається така ретравматизація. І я справді залишаюся реагувати дитячими стратегіями. Так, як я це робив, робила там і тоді.
От. І питання в тому, щоб ми всі травмовані, всі про це вже давним-давно говорять, і справді а, ми вже говорили не один раз про те, що неважливо, що сталося з вами там і тоді, важливо, як я зараз з цим впораюсь, як це зараз на мене впливає і що я обираю з цим робити.
Мгм.
От. Я обираю звинувачувати, а, істерити, уникати, ігнорувати, так? Ну і там все, що ви додали до цього, да, вже.
Мгм.
От. Це свідчить саме про таку дитячу позицію. Це добре чи погано? Ні, це просто є.
Єдине, що це може вам певний дискомфорт, якщо ви живете в такій або з такої позиції, може вам певний приносити дискомфорт. Тому що людина, яка живе із дитячої позиції, яка в ній застрягла, вона ж і сприймає світ певним чином, що він як ворожий, да, от вона розчаровується в цьому житті.
Угу.
І ще вона може нехтувати можливістю використовувати отриманий досвід, так, щоб, ну, щоб якось змінити свою поведінку, щоб змінити свої реакції. Тому що, як правило, якщо я там тоді колись так реагувала, і я зараз реагую, да, там і тоді це могло працювати, зараз це вже не працює, але я не знаю, як по-іншому. Тому я продовжую реагувати так, як це було колись.
Ну, да, а тут же і питання в тому, що, зрештою, дитина не має ще тих навичок самосвідомості, да, саморегуляції, які має доросла людина. От, і не може усвідомити там наслідки свого вчинку чи якоїсь події, да? Не може, ну, як зараз модно говорити, да, о, усвідомити якісь уроки з тої ситуації, яка сталася. Да? Це вже доросла може. Усвідомити наслідки, там якось з ними, в них попроживати, ужитися в них, от, і вивчити той самий урок, умовно кажучи. Да? А дитина ні, не може, вона тому і є безпорадною. Тому наше завдання виходити в більш дорослу позицію, починати усвідомлювати, що зі мною там і тоді відбулося, як це зараз на мене впливає. І що я можу зробити для того, щоб це на мене не впливало, менше впливало або взагалі перестало впливати.
Мгм. Так, і головні такі ознаки Перебування у дитячій позиції – це низька самооцінка, і це, ну, або перекоси, да, або я там найкращий, да, або я найгірший, тобто нестабільна така самооцінка, яка там скаче в залежності від там настрою, подій якихось певних. І це не взяття на себе відповідальності, тобто взагалі, ну, тобто такий тотальний інфантилізм, або навпаки, я відповідаю за все, все на мені, от, і я там все це маю тягти, і я ніяк це нікому не делегую.
А доросла позиція.
Коли людина знаходиться у позиції дорослого, це означає, що вона об'єктивно може оцінювати те, що з нею відбувається, враховуючи можливості, досвід і знання. Тобто, якщо зі мною щось погане сталося, там і тоді я якось впоралась. Можливо, я не дуже задоволена цим, але ну окей, якось впоралась. От, якщо зараз зі мною відбувається якась схожа ситуація, то я розглядаю можливість, як я можу тут вчинити. Тобто в мене є вибір і в мене більше поле для того, аби вибрати певні інструменти і вчинити так, як я зараз вважаю за потрібне. І я буду брати на себе відповідальність. Так, це, ну, мабуть, найголовніша така риса, яка відрізняє дорослого від дитини. Це можливість брати на себе відповідальність.
І в дорослого більше сил і ресурсів. Коли ми виходимо в дорослу позицію, то, відповідно, в мене стає більше можливостей. Я навіть почуваю себе набагато краще. От. Знаєте, можливо, ви чули, що багато хто з дітей-підлітків мріє стати дорослим.
О, да.
А для чого, як ви гадаєте?
Для того, щоб робити все, що заманеться.
Да. Угу. Бо е, тоді є е, така ілюзія про те, що в мене з'явиться купа сили якоїсь такої, да, з якою я можу там робити все, що мені заманеться. Воно то з якоюсь мірою так. От. Але е, що е, це саме про те, що в мене буде тоді якась е, сила така, суперсила, да, що я можу вирішувати сам за себе. От. Ніби без, без жодних наслідків. Да?
Ну да, діти ж не думають про наслідки.
Ну так. От. І потім такі, ой, як важко бути дорослим.
Угу. Це ж треба самому за себе платити, да? Там щось на роботу ходити, багато чого вирішувати, все не хочу, хочу знову бути маленьким.
Угу. Да, і дуже часто я зустрічаю таку позицію, що я боюся, я не хочу бути дорослим. Я хочу якоїсь такої легкості, я хочу безтурботності, я хочу, щоб все за мене робили, а я нічого не робив при тому.
А, так, але ну, мені колись теж було страшно, мені і зараз навіть інколи буває страшно, коли там треба щось вирішувати, а, там нагальне, таке щось надважливе, наприклад, там щось з тим ЖЕКом, да, чи з якимись комунальними такими службами.
Мгм.
Так, тому що це там різниця поколінь, да, але я намагаюся відслідковувати, що зараз зі мною відбувається. Там я, наприклад, найчастіше боюсь. Да, боюсь, що я там не зможу якось себе відстояти, чи не зможу щось якось сказати. І, відповідно, що я зараз роблю? Я завалюсь в дитячу позицію, бо раніше, колись я, правда, не могла цього зробити. І е, в цьому місці у мене з'являється певний ресурс, що я розумію, а зараз то я вже виросла, зараз я можу за себе постояти. І навіть якщо я щось скажу не так, як я собі потім через час надумаю, що можна було б відповісти так, окей, неважливо. Але я це зроблю так, як у мене вийде. І в цьому місці з'являється дуже багато, я б сказала, свободи. Особисто для мене.
Енергії, свободи.
Так.
Мгм.
Не завжди це так відбувається. Я можу там все одно запасти там в цю дитячу позицію, з цієї позиції щось вирішувати. Да, буває, безумовно. Але я все одно тоді потім десь наздоганяю це і, ну, от, вирішую, пропрацьовую це так, або там зі своїм психотерапевтом, або самостійно, якщо я там, ну, в мене достатньо ресурсу це зробити. Да? Чому так сталося, да? Що там було для мене такого, що я запала в дитячу позицію, що я там з неї не вийшла. Ага, там якась певна травма. Ну окей, не, не вперше, давай там щось вирішувати, якось щось робити. От, і ну, я вам скажу, що, наприклад, ну, десь ну, відсотків сімдесят у мене е, дорослої позиції. І це, ну, особисто для мене це величезна перемога.
Клас.
І що можете робити ви, це відслідковувати навіть протягом дня, з якої позиції я зараз щось роблю і щось вирішую, з якої позиції я роблю вибір.
Я бажаю вам досліджувати себе, безпечно досліджувати себе, звертатися за допомогою до психотерапевтів, психологів, робити своє життя яскравішим, смачнішим, цікавішим.
Якщо підсумовувати все, що ми сьогодні сказали, то як вийти із дитячої позиції в дорослу? Це найперше брати на себе відповідальність, це зміцнювати свою самооцінку, щоб вона була стабільна і стійка. Не боятися отримувати підтримку, тому що найкраще, що може зробити доросла людина, це попросити про допомогу, якщо вона не справляється сама, і це абсолютно нормально. От, тому е, звертайтеся до спеціалістів, Досліджуйте себе і.
Обіймаємо вас, до нових зустрічей!